Що таке пробудження, пробуджена людина? Це яка має здібності, яснобачення, щось подібне, або як ми, наприклад, прийшли на ваш канал і вивчаємо інформацію. Так, ну, приблизно так. Тобто, що таке пробуджена людина? Людина починає, в ній починають активізува-, активуватися, от, активуватися певні процеси. Вона, її приводять, всі її шляхи починають зводи, зводитися до того, щоб вона почала духовно розвиватися, щоб її ангели приводили її, щоб вона налагоджувала свій зв'язок, відмовлялася від алкоголю, наладжувала свій зв'язок зі своєю душою, могла е, напряму спілкуватися, отримувати інсайти, отримувати знання, підказки від свого ангела. І, е, е, і так поступово, поступово, щоб вона приходила до, на, на такий канал, як я, щоб вона отримала істинні знання, щоб вона це пропрацьовувала. Ну, ви все правильно сказали. Так, далі. Дякую за працю. Я рада, що зустріла вас. Дякую, дуже дякую, цікаво інформації. Е, інформації бланк розповіла молитву. О, про бланк, так. Отче наш читати сім разів, тоді, чекайте, чекайте, тоді утримується ваш канал. За рахунок чого утримується ваш канал. Дивіться. А, чекайте, то я вже щось перескочила, напевно, да? Про бланк, про молитву «Отче наш» читати сім разів. <sighs> Я не знаю, що вам сказати. Но істинні знання Творця такі, які мені передавали, які я вже казала вам, що таке молитва до Творця. На що, навіщо вам читати «Отче наш» від бланк, не від бланк, ще від когось. У вас є інструкції від Творця. Почистіть свої канали, відмовтесь від алкоголю, від чорного чаю, від кави, від молитви, від, від молитви. Перестаньте, зніміть всі хрестики з себе, зніміть всі сережки, кулони з себе, розумієте? Перестаньте... У мене є про це допис. Допис, я його викладу під цим ефіром спеціально вам. Що потрібно для того, з чого почати, для того, щоб почистити свої канали і вийти на зв'язок з, зі своєю душою. Ну, фактично, я вам все перерахувала, да, я прикріплю ще, щоб вам було зрозуміліше. Трішки пізніше, бо мені треба закачати е, цей прямий ефір. Тобто, навіщо вам читати «Отче наш»? Якщо ви хочете звернутися до Бога, просто е, своїми словами, сидячи в своїй кімнаті, йдучи на роботу, по вулиці, гуляючи, просто скажіть: Творець род, чи там до кого ви, до Богородиця жив, до кого ви хочете звернутися, розумієте? Допоможи мені там те-то, те-то зрозуміти. Бог Симаргл, допоможи мені там, наприклад, приведи мене до істинних знань, приведи мене до, там, до того, що ви хочете попросити, розумієте? І не просіть у Бога, а дякуйте йому за те, що ви готові над собою працювати, щоб вам, він вам вказав шлях до істинності, до знань, до світла, розумієте?
Бо якщо сім дев'ять мільйонів мільярдів людей почне просити Творця про щось, то, ну, то вибачте. Так.